Так, пробачте. Всім привіт! З вами Єн Чоловік Павук. І сьогодні. Так, що воно тут? Боже мій. Капкат якийсь. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт, і ми будемо знову призивати Кандімена. Знаєте чому? Подивіться на мій скін. Ви бачите? Ви бачите зараження. Ось який він. Ось який він. Зараження прям. Так що я у світі з Кандіменом призву Лукаса. Він буде називатися Ізгоняю Ізоляції. Проганяю Кандімена з Лукасом. Лукаса, проганяю Кандімена з Лукасом. У нас тут буде легко. Ладно, важко. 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 <clears throat> Світ у нас буде тоді Кандімен Лукас. Ось так от. Тут у нас скриня. Так, тут ми панель пошуку вбираємо, тому що вона нам зовсім не потрібна. Ми десь в джунглях. І ось знову мій скін вам показую. Він заражен. Навіть на руці можна побачити, який. Ось. Чорне, просто все чорне. Такого раніше не було. Зовсім. Ладно, я вчора побачив, що в мене ось тут. Ось тут. Було вже чорне пятно. Зараз чуть будемо розвиватися чуть-чуть. І коли у нас вже будуть кам'яні ресурси, там, їжа.
Де? Там їжа, кам'яні ресурси. Ми підемо в особняк. І в особняке, ну, ми призвемо Кандімена. А ні, спочатку нам нужно призвати Лукаса в цьому світі. Надіюсь, що від нього в мене не піде зараження. Що це було? Ладно. Та боже мій, що це? Капець, якого біса я не знаю. Але ми вже розвиваємося потихонечку. Топор. І так от, і піч. Став. Так, тут у нас буде наш домик маленький такий. Тут у нас буде лестниця і вихід з нашого домика. Апгрейдим наш домик. Тепер тут прямо уютно так. Але поки що ставимо сюди їжу. Переплавлятися. А поки що ми йдемо ще за їжею. То зомбак? Ось. О! О, так внизу ще заразилося, як бачите. Стоп, що? Це бачили? Ще якийсь піксель на мене на голові. Чорний. Це дуже погано. Як думаєте, чому в мене око тепер? Одне око? Воно раніше було синім, але зараз воно біле. Як думаєте, за чого це?
Ну, я не знаю повністю. І ще буде дуже погано, якщо воно починає заражати внутрішності мого скіна. Тому що, як бачите, це поки що тільки поверхність заражає. Ось. Ну, на руки можна побачити, що тут прям і зверху воно прям зверху. Це інший слой. А якщо воно вже буде прям на слою, де мій скін, це вже буде дуже, дуже погано. О, от тут вже і вугілля є. Так. Де ця фігня? Це моя шахта. А реально, де вона? Ладно, зараз побігаю, подивлюсь. Тому що там в мене якось їжа моя. Моя піч. Піч моя. Та що це? Що це таке? Ви це бачили? А, ні, показалося. Там каньйон, це точно не моя шахта. А, ось вона моя шахта. От я там бачу. Вон. Так. Я прийшов до своєї шахти. Ну, давайте, знаєте, що зробимо? Зробимо мостик. А щоб нам зробити мостик, я буду строїтися чача бриджингом. Готово. Тепер мене всі будуть завідувати, тому що я строюсь чача бриджингом. <laughs> Так. Що у нас тут? Так і так. Боже мій. Я так довго гуляв. Ось. Хоча б пожарилося. А сонце де? Так, вже скоро ніч. А перед цим нам потрібно ритуал Лукаса. Київ собака С. White Owl 64. Київ собака С. Г О Голдор 3. Київ собака С. Fire. Та блін! Charge 64. Хоп, хоп, хоп. Так, строїмо ритуал Лукаса. Всі дивіться. Дивіться всі. Хоп, хоп, хоп. Далі. Хоп. Хоп. Далі. Хоп. Хоп, хоп, хоп. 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 Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. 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 Хоп, хоп, хоп. Та-дам! Мастер-клас. Я вже дуже багато строїв цей ритуал. Може, даже більше, ніж Нікіта Берг. Ну, хто не знає, хто такий Нікіта Берг, це теж міфоіскатель. І половина містики я узнав із-за нього. Тому що я подивився, що. Ну, я його відео подивився. Де верстак? Хтось вкрав мій верстак. Люкас або Кандімен. О, чорт. Ненавиджу я вас. Ну тут же точно був мій верстак, скажіть. Ну, ви прям точно. 100%. Я уверена. 100%. Так, давай скоріше, скоріше.
Хоп, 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 о, ні. Так от. Так. Так. Акуратно, дуже акуратно. Потрібно бути. Так, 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 так. Та-дам! Я з Лукасом. Все, тепер Лукас. О, біса, туди верстак. А, раніше він був тут. А, ось чому. Та блін. А. Я що це вже прям повністю містика. Оказується, це моя проблема. Ні, я хотів червону кровать. Я обиделся на вас. Ладно, пофіг. Спадушки, спадушки. Проспати ніч. Нормально. <clears throat> Так, у нас ще картошка тепер є. І рибку пожаримо. Боже мій, я вже якийсь м'ясник. Ніфіга собі гігачат якийсь. Ні, я це так просто не оставлю. Почекайте. Куди ти дівся? Два скелетрона! Якого біса? Нічого не випало. Боже мій. Ну ладно, пофіг. А що зможемо собачку приручити? Це вже круто. Боже мій, в мене стільки їжі. Вульф! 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 Мій улюблений вульф! Хочеш? Вульф! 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 Ти мій улюблений вульф тепер. Так, Вульф. Ти ж знаєш, що нам зараз потрібно буде піти? Знаєш куди? В особняк Кандімена. Ніфіга собі. О, хочеш ще? Так. А я її не можу годувати, пробач. Я її не можу годувати. Ну ось. Хтось ще. Ти хто? А чи в мене халюсінь?
Ладно. Льок. Ні, я хочу два вульфа. Так, два вульфа буде. Почекайте, а може бути три? Бо так буде три вульфа. Маленький вульф. Тепер. Це у нас команда вульфів. Так, маленький у нас буде жовтий. А це у нас тоді дівчинка. Ти у нас будеш синенька. Все, ти у нас. Хто ти у нас? Барсик. Ти у нас Персик. <laughs> Персик реально. А та ні, давайте щось таке. Яблучко, яблучко, яблучко і шпіндик. <laughs> Все, шпіндик. Так, далі беремо магію. Копіювати. Так, все, хватить, хватить. ТП. Ні. 100. Уї. Так, чат, давай, спрячься вже. Ладно, коли час спрячеться, коли він спрячеться, ніфіга собі скрипник рядом. Я тільки що тепнувся, а зразу був страшний звук. Так. Чорт.
Так, все, ну нафіг. Все бачила? Прям сильно підлагало. Так, це я не думаю, що це нормально. Чорт, чорт, чорт. О, о, чорт, о, чорт, о, чорт. О, ні, о, ні. Так, думаємо. Скільки в мене должно бути блоків в інвентарі? Чорт. Пізно, пізно, пізно. What the fuck? Ладно, я помер. Для чого? Да, ми вже будемо прощатися. З вами був Ян Чоловік і всім пока-пока.